Друге травня назавжди залишиться скорбною датою в історії Одеси. Саме в цей день дев'ять років тому у місті сталися масові протистояння. Відтоді кожної річниці тих подій впроваджуються додаткові безпекові заходи. У центрі міста та в районі Куликового поля розставлені сили поліції та нацгвардії. Чергують рятувальники, медики, представники поліції діалогу. Зважаючи на військове положення, мітинги, марші, акції та будь-які інші масові заходи в місті не проводяться. Однак люди, яких цьогоріч була невелика кількість, із квітами прийшли вшанувати пам'ять загиблих.
У меня здесь э, была компания друзей, один из наших друзей здесь погиб.
Для мене означає, що Оде... що проросійські сили намагалися захопити Одесу і зробити так, такі приклади, як так зване Д Н Р, Л Н Р і так далі. Цього не допустили, і ми можемо надалі жити в мирі. Но, на жаль, із-за того, що у нас йде війна повномасштабна, є обстріли, то хоча б ми не є так званою частиною Л Н Р, Д Н Р і так далі. Можемо хоча б жити в спокої.
Вхід до будинку профспілок здійснювався через пропускні пункти. Правоохоронці, контролюючи порядок, перевіряли документи, що засвідчують особу. Перед відкриттям Куликового поля територію було оглянуто вибухотехніками. У Нацполіції закликали одеситів із розумінням поставитися до посилених нарядів цього дня і уникати скупчення людей. Нагадаємо, в результаті протистоянь і зіткнень другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі загинуло сорок вісім осіб, отримали поранення більше двохсот. Незважаючи на минулі роки, розслідування цієї події досі не завершено.